Кандидати у нардепи по Кіровограду дали чесне слово не порушувати закон про вибори. 10 з 14 кандидатів по 99-му мажоритарному округу підписали меморандуми про проведення чесних виборів. Загалом підписаних документів три. Ідея підписати документ виникла у соцмережах. Жваве обговорення викликав сам текст меморандуму. Тому на підписання запропонували декілька варіантів. Текст Костянтина Яринича та варіант, написаний довірними особами Павла Топчия та Лариси Онул. Перший містить загальні положення щодо необхідності дотримуватися виборчого законодавства, не використовувати брудних методів боротьби. Другий серед іншого має пункт про створення наглядової ради, яка контролюватиме дотримання умов меморандуму. І ще один документ – поправка Костянтина Яринича стосується недопущення тиску на виборців на підконтрольних кандидатам підприємствах. Підписи під документами поставили 10 кандидатів.
Фактично достатньо було просто додати один до меморандуму Костянтина Яринича технічні моменти, як ми будемо контролювати дотримання демократичних, скажімо, процедур.
Все, що там прописано, це вже підзаконні акти, навіть не акти, а просто добра воля людей, да, і їх відповідальність перед виборами. Це не стосується ніякого законної чи незаконності. Ми повинні всі виконувати закон, але є ідеї, є внутрішній стан, який інколи ми, я не хотів би сказати ми, але деякі депутати хочуть переступити. Можливо, цей меморандум зупинить їх перед цими діями.